Всім привіт-привіт! Миру вам і Божого благословіння! Сьогодні на нашому календарі 1 травня, початок нового місяця. Я підключилась до вас, аби показати вам, розповісти, розказати вам про те, як пройшли мої вихідні, про те, які процеси в мене початі, про те, які взагалі в мене плани надалі. І знову ж таки вирішила ще змінити формат виходу відео на моєму каналі. На самому початку було бажання просто звітувати про готові роботи, показувати як для потенційних покупців, так і для майстринь. Потім вирішила створювати виключно влогові такі тижневі відео, в яких буду щоденно знімати свої початі процеси та завершені процеси, все буду монтувати в одне відео і розміщувати на каналі раз на тиждень. Але, знаєте, зрозуміла, що часом розповідаю вам про якісь марафони, про якісь онлайни. І я зрозуміла, що така інформація буде виходити з дуже великим запізненням. Тому хочу змонтувати сьогодні 3 останніх відео за кінець квітня. І сьогоднішнє відео я хочу розмістити окремо, як відео, влог за 1 травня. Почну з того, що мала розмову наприкінці минулого тижня з майстринею майстер-клас, якої я тестувала на лосиків. Вона запропонувала мені просто протестувати ще кілька її майстер-класів. І я сказала, що я на вихідних відпочиватиму, нічого не в'язатиму. Планую поїхати до батьків і там гарненько відпочити, погратися з дітками, погуляти. У нас зараз стоїть надзвичайно тепла, тиха, сонячна погода, все зеленіє, краса неймовірна. Вистачило мене, це ми мали розмову в п'ятницю, вистачило мене рівно до неділі. Вже в суботу ввечері я вже так подумала, може це мені пов'язати. <laughs> Ну, я ж свій характер знаю, тому я до батьків обов'язково взяла ось цю палітру пряжі всю і <clears throat> гачок для Люсі, бо я розуміла, що, напевно, мене надовго не вистачить. Треба було, напевно, не брати, але, ну, я себе знаю, що я сумуватиму за гачком, тому я слово порушила <laughs> і вже в неділю, в другій половині дня, взялася трошечки до гачка. Дуже гарно погуляли з дітками, відпочили, Розмістили на ділянці батьківській гойдалку для дітей, було надзвичайно весело. Тому такий приємний, теплий, добрий, добрий день, добра така неділя в мене прийшла. І чому безмежно радію, бо в батьків не була більше 3 тижнів, майже місяць не були за рахунок того, що ми хворіли всі, а в мене дуже маленький племінничок, 9 місяців, і не хотілося ось ці всі інфекції возити туди-сюди. Тому слово порушила і ось покажу вам свою Люсі. Зараз ви бачите на моєму робочому столі початок процесу. Це лялечка Люсі за майстер-класом від Вікторії Кропивницької. Обов'язково вам залишу під відео посилання на її сторіночку. Зараз триває платний онлайн в телеграм-каналі. Онлайн триватиме один місяць, і за один місяць можна зв'язати лялечку. Фото, мені здається, я додавала вам в попередньому влозі, але покажу вам результат за майстер-класом, яка лялечка мала би вийти, і подивимося, що вийде в мене. Зараз справа ви бачите палітру кольорів, яку я планую використовувати у в'язанні цієї лялечки. <clears throat> Далі, так, Люсі почекає. <laughs> Далі розкажу вам, беру участь ще в одному онлайні. Онлайн безкоштовний і, напевне, вже додатися туди неможливо. Я також дам посилання на автора, на майстриню, яка влаштувала цей онлайн. Бо майстер-клас, за яким зараз триває онлайн, можна придбати. В онлайні ми в'яжемо мишку, і в мене вже ось є початок, є ручки, використовується сіра і біленька пряжі. Ось такі. Тому сьогодні я планую закінчити перший етап. В першому етапі потрібно зв'язати ручки, вушка та ніжки. І таким чином відзвітувати, переходимо в другий етап. Тому на сьогодні в мене плани зв'язати ще ніжки і вушка. І, можливо, відзвітувати, все залежатиме від того, яка стоятиме ще погода. Якщо не буде пасмурно, можна буде ще сьогодні зробити фотозвіт. Ну і також весняний марафон. В весняному марафоні вже відкрили доступ до бджілки.
Також посилання залишу вам на весняний марафон. Туди можна ще додатися. Додам вам фото бджілки, яку в'яжемо. І також сьогодні я хочу розпочати перший етап в'язання цієї бджілки. Там теж він не складний. І, можливо, також відзвітувати. Ну, а можливо, завтра вранці вже зроблю два фото перших етапів мишки і бджілки, відзвітую і перейду на другий. Ось такі в мене на сьогодні плани. А ще в мене в роботі <clears throat> ось такий процесик. Маньонічка ось така, я вам показувала в минулих відео своїх котиків. Тепер в мене в роботі мишка. <laughs> Ось також хочу ще її завершити. Не впевнена, що це буде сьогодні, бо на сьогодні маю плани по перших етапах в марафонах, в онлайнах, але найближчим часом постараюся. Отож, вам бажаю на сьогодні миру, Божого благословіння, Божого захисту всім українцям, мирних, спокійних, безпечних ночей. Бажаю не таких, як знову сьогоднішня ніч була важка, з 4 ранку знову у нас тривога. Знову було досить неспокійно, на жаль. Але маємо, що маємо. Частина ночі пройшла в молитві. Вдячна Богу за Божу охорону для всіх нас. І прошу Бога милості для всіх, хто страждає зараз. Миру вам, Божого благословіння. До завтра.